Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Хочу вам показати комплектацію поршневої групи для мотокос з діаметром 40 мм. Це на більшість китайських мотокос підходять. Зверніть увагу на комплектацію. Іде вона в такій вакуумній упаковці. Що у нас в комплект входить? В комплект входить циліндр, зверніть увагу. Так він виглядає. Кільця поршневі, дві штучки, палець, діаметр пальця, зверніть увагу, 10 мм, довжина стопорні кільця, поршень, діаметр поршня 40 мм. Це комплектація поршневої, виробник Атлант. Всім гарного дня, з вами був інтернет-магазин "Інструментик".